Доброго ранку, доброго дня, любі діти! З вами вихователь Алла Олександрівна. У нас сьогодні з вами заняття з логіко-математичного розвитку. Спробуйте відгадати загадку. Гарне, добре, на всіх людей дивиться, а людей на себе дивиться не дозволяє. Так, це сонечко. А що ви знаєте про сонечко? Сонце низько чи високо, шле землі уклін, з ним проходять пори року і приносять безліч змін. А які пори року ви знаєте? Так, зима, весна, осінь, літо. А зараз яка пора року? Звісно, зима. Так, зима, грудень надходить, початок зими. Січень січе, лютий лютує. Ось наші зимові місяці. Повторіть: грудень, січень, лютий. А яка пора року була до зими? Так, осінь. Давайте пригадаємо осінні місяці. Перший був місяць вересень, другий жовтень і третій листопад. Ось ми з вами і згадали осінні місяці. А зараз послухайте, будь ласка, казочку Альфа Прайслі «Козеня, яке вміло лічити до десяти».
Жило собі маленьке козеня, яке навчилося лічити до десяти. Якось підійшло воно до великої калюжі, стало над нею, як укопане, і довго дивилося на себе у воді. А тепер послухай, що було далі. Один, сказала козеня. Це почуло теля, яке гуляло поблизу і скубло травичку. Що це ти робиш? Спитала теля. Я само себе перелічила, відповіла козеня. Хочеш, я і тебе перелічу. Якщо мені не болітиме, то перелічи, сказала теля. Зовсім не болітиме, тільки ти не ворушись, і тоді я зможу тебе перелічити. Ні, я боюся, і моя мама, мабуть, не дозволить, промовила теля, задкуючи. Але козеня не відступалася і сказала: я це один, ти це два. Один, два. Мамо, заревло теля і почало плакати.
Враз до нього підбігла корова із дзвіночком на шиї. Ти чого ревеш? Спитала корова. Козеня мене перелічило, поскаржилася теля. А що це таке? Спитала корова. Я перелічила, сказала козеня. Я вмію лічити до десяти. Ось послухайте. Один – це я, два – це теля, три – це корова, один, два, три. Ой, воно вже й тебе перелічило, заревло теля. Коли корова не зрозуміла, вона дуже розсердилася. Я тобі покажу, як знущатися з мого телятка і з мене. Ану, телятко, дай йому духу. І корова з телям кинулась до козеняти. Козеня перелякалося, підскочило, як ужалене, і подалося геть по моріжку, а корова й теля за ним. Недалечко на пасовиську стояв бичок. Він колупав рогами землю і підкидав угору кущики трави. Теля і корова протупотіли повз нього. Чого ви женитесь за цим малесеньким козеням? Спитав бичок. Бо воно нас перелічило, але ми його спіймаємо, сказала корова. Один – це я, два – це теля, три – це корова, чотири – це бичок. Один, два, три, чотири, сказала козеня. Ой, воно вже й тебе перелічило, захлипало теля. Ну, це йому так не минеться, заревів бичок і разом з усіма кинувся доганяти козеня. Обабіч дороги походжав кінь і скуб травичку. Побачивши тварин, які мчали, як очманілі, він закричав: Куди ви біжите? Женимось за козеням, відповіла корова. Воно нас перелічило, запхикало теля. А йому ніхто не давав такого права, проревів бичок. А як же це воно робить? Спитав кінь. Дуже просто, козень, сказала козеня. Ось як. Один – це я, два – це теля, три – це корова, чотири – це бичок, а п'ять – це кінь. Один, два, три, чотири, п'ять. Ой, воно вже й тебе перелічило, сказала теля. Ах ти ж козина отака, ну постривай же, заіржав кінь і собі кинувся слідом за козеням. У загороді спокійно спала велика свиня. Від тупоту вона підхопилася. Куди це вас всіх несе? Спитала свиня. Ми женимося за козеням, відповіла корова. Воно нас перелічило, жалібно заревло теля.
А йому ніхто не давав такого права, права, проревів бичок. Але ми йому покажемо, заіржав кінь. А як же це воно перелічило? Спитала свиня. Дуже просто, відгукнулась козеня. Один – це я, два – це теля, три – це корова, чотири – це бичок, п'ять – це кінь, шість – це свиня. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ой, воно вже й тебе перелічило, схлипнуло теля. Ну, нехай ночувається, сказала свиня. Вона підрила писком загороду і подалася слідом за всіма. Вони мчали прожогом навмання і добігли до річки. Але біля причалу стояв невеликий вітрильник. На борту вітрильника вони побачили кота, пса, вівцю і півня. Кіт був кок на вітрильнику, вівця юнга, півень капітан, а пес лоцман. Стійте! Закричав півень, побачивши тварин, які мчались наосліп. Але вже було пізно. Козеня підштовхнулося копитами від причалу і скочило на борт вітрильника. А за ним і всі тварини. Вітрильник гойднувся, ковзнув по воді, і його понесло на найглибше місце. Тоді півень перелякався. Рятуйте! Закричав він. Вітрильник тоне. Усі затремтіли від страху, а півень знов закричав. Хто з вас вміє лічити? Я вмію, сказала козеня. Ану, перелічи усіх нас швидше. Вітрильник може витримати тільки десятьох пасажирів. Швидше лічи, швидше, загукали всі тварини. І козеня почало лічити. Один – це я, два – це теля, три – це корова, чотири – це бичок, п'ять – це кінь, шість – це свиня, сім – це кіт, вісім – це пес, дев'ять – це вівця і десять – це півень. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ура, козеняті! Ура! Закричали всі. Вони перепливли річку і вийшли на берег. А козеня відтоді так і лишилося на вітрильнику. Воно тепер працює контролером. І щоразу, коли півень перевозить тварин на той берег, козеня стоїть на причалі і лічить пасажирів.
А давайте згадаємо, яких тварин лічила козеня. Так, перший був сам козеня. Він зустрів теля, маленького теля, і вирішив порахувати і теля.
Третім був, була корова. І так їх стало вже три. Перший, другий, третій. Після корови козеня зустріла бичка, і їх стало вже четверо. Перший, другий, третій, четвертий. Після бичка п'ятим був конь. Ось, і їх стало вже п'ятеро. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Після коня зустріли вони свиню, і їх стало шестеро. А на вітрильнику були пес, кіт, вівця і півень, який був капітаном цього судна. І так, давайте зараз з вами позначимо кожну тваринку червоним кружечком. Так, козеня перший, теля другий, корова третій, бичок четвертий, свиня п'ятий, кінь шостий, пес сьомий, кіт восьмий, вівця дев'ятий. А півень – це тваринка? Ні, звісно, це не тваринка. Тому ми позначимо півня зеленим кружечком. Ось тепер дивіться, яке ж число в нас вийшло. Рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять і десятий в нас півень. Ось у нас вийшло число десять. То як одиницю поруч ми поставимо ліворуч, то у нас же в той же час вийде десять. десять ми виклали з двох значків – одиниця і нуль. І наш числовий ряд додалось вже число десять. І давайте з вами порахуємо вже від одного до десяти.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Зворотній рахунок. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І порядковий рахунок. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий. Яке число стоятиме перед числом десять? Так, звісно, це дев'ять. А скажіть мені, будь ласка, наскільки більше шість, ніж п'ять? Так, на одиницю. А наскільки чотири менше, ніж п'ять? Теж на одиницю. Добре. На попередніх заняттях ви вже познайомилися зі складом чисел два, три, чотири. А сьогодні будемо робити склад числа п'яти. А щоб дізнатися, нам допоможуть веселі різнокольорові олівці. Так, подивіться. Олівці в нас рахуємо один, два, три, чотири, п'ять. І зараз ми дізнаємося склад числа п'яти з двох найменших одиниць. Якщо один олівець вліво, чотири вправо, то ми узнаємо, що склад числа п'яти складається з одиниці і чотирьох. Так, якщо ми перемістимо ще один олівець вліво, їх тут вже два, то справа в нас буде три олівця. Ось заселяємо другий поверх. п'ять – це два і три. Якщо ми перемістимо ще один олівець вліво, у нас буде на третьому поверсі три і справа у нас два олівця. І якщо ще один олівець вліво, у нас буде вже чотири і один. І так, склад числа п'яти – це один і чотири, два і три, три і два, чотири і один. А зараз ми з вами трохи відпочинемо. Піднімаємося всі з своїх місць. Піднімаємо руки раз. Це клас. Повернулась голова. Це два.
Розімнемо плечі добре ми, це три. На чотири тулуб вліво, вправо поверни. На рахунок п'ять присядь, на рахунок шість стрибки, на рахунок сім стрибай, а на вісім, дев'ять, десять тваринок наздоганяй. Розім'ялися? Продовжуємо. Зараз я вам покажу, як розташовані е, геометричні фігури, плоскосні на площині. І так, е, в лівому верхньому куту у нас знаходиться прямокутник. Посередині у нас круг. В правому верхньому куту у нас розташований трикутник. В правому лівому куту у нас розташований квадрат. І в лівому нижньому куту у нас розташований овал. Запам'ятали? А зараз я прибираю, а ви по пам'яті мені називаєте, де яка фігура знаходиться. Так. Перевіряємо, як ви запам'ятали, як розташовані геометричні фігури. І так, посередині у нас був круг. У лівому верхньому куті у нас був, так, прямокутник. У правому нижньому куту у нас був, да, квадрат. У лівому нижньому куту у нас був овал. І у правому верхньому куті у нас був трикутник. Молодці! А зараз скажіть мені, будь ласка, а скільки всього було геометричних фігур? Так, п'ять. А скільки фігур мали кути? Так, три фігури. Це квадрат, прямокутник і трикутник. А скільки фігур не мали жодного кута? Звісно, два. Це круг і овал. Ось вам три і два теж склад числа. Молодці! Наше заняття підходить до кінця, і я хочу у вас дізнатися, а що ви сьогодні дізналися? Да, ми дізналися, як в нас вийшло число десять за допомогою дев'яти і одиниці. А що вам сподобалось більше всього? Да, склад числа п'яти. Так яке число ми сьогодні вивчили? Число десять.
А якому числу ми побудували домівку сьогодні? Числу п'ять. До побачення, до нових зустрічей!